Так, десь біля мене.
Круто.
Було б добре його знайти і взяти павутину і...
Да, до речі, ну як би, може з одного паука, по-моєму, може, можуть дві нитки випасти, хіба ні?
А, блін, з одного павука теж нічого не вийде.
Ну, це буде поч... Ні, ні, три треба, але це буде початок. <laughs>
Так, дві. Треба три, по-моєму.
Вау.
Чи одну треба? Так.
Та тут гравій падає зверху, добре, що мене не зачіпає.
Що там?
Я намагаюся якось так акуратно це все робити.
Ну от. Народ так нечесно мене залагало, бо я...
Е, він написав, що в нього залагало, він перезайшов, його вбило.
Коротше. Ну я поняв, що він написав.
<laughs> Ну, в принципі, всі в рівних умовах, лагає всіх.
А я, я, я ж кажу, я поняв.
Тут же що не скажеш. Фу, коротше, йду я до тебе, що там вгорі є, тому що це треба, це так треба нерви успокоювати, поки ти тут походиш по цій печері.
Ну так. <laughs>
Просто я навіть не знаю, куди далі рухатися. Отам можна, звичайно, піти по ущелині прямо. Треба золото. Блін, треба золото. Е, я хочу там лаву заливати і по лаві йти. Знаєш, типу, ну, щоб це ж.
А тобі для чого треба було цей воду?
Бо там така якась акуратна, така інтересна є стежка, я хотів би по ній, по ній пройтися.
Та, я поняв. Не дурак.
Вон! Курка виросла, ти казав, що вона не виросте.
Окей, зараз я воду вже маю, просто я тут ще
От вже виросла.
пішов дослід... досліджувати джунглі.
<laughs> Прикинь, курятник, все нормально.
Ну, поки я йшов, вона була ще маленька.
Вона ж яйця буде нести.
Ну, бачиш, як швидко ростуть.
Так, так. <laughs>
Можна ще одну курку зробити після цього, потім їх розплоджувати.
Ну насправді та, до речі, якщо типа, якщо у нас типу зараз ця курка почне розкидуватись наліво і направо яйцями, то можна типа.
І взагалі, коротше, ультрахардкор перетвориться на веселого фермера.
Так, я заблудився. А, то можна типа забити болт нас. Ні, я не завис, у мене, в мене типа.
Блін, все, за зависло.
Так, а чо пшениця не росте?
Сервер за... О, все, розвисло. Ну, у мене пішов конкретний глюк.
Та ладно, головне не заходь за нього. Ну що.
Ладно, я тут порушувати правила почав, розбив вікно, тобто скло.
А на дворі зараз день? Ти закрив вхід, та?
Та я не знайшов.
Окей.
Просто там корова була, блін.
Я... Я вийшов.
Та. Та.
Теж, теж, теж вийшов, теж вийшов.
Якщо я його знайду потім назад, то буде круто.
Та не на що я вийшов? Тому що я не хочу йти в печеру. <laughs> Тому що там, тому що там стрьомно.
Молодець.
Але це перший раз.
Ну, та, от іменно.
Знаєш, коли ці чудаки, типу, в Росії теж грали, перший раз, то в них теж там, по-моєму, фейли були за фейлами.
Блін, я і не думав, що настільки буде стрьомно. Так.
Вони теж так, типу, дуже акуратно це все робили, так я тебе бачу. Окей. Так, та що, чого я наш вийшов? Треба вертатися. Наш, насправді, наш вхід дуже легко знайти, тому що він біля цієї гори. Там така гора є і кактус.
<laughs> Ну там.
Ну, та я в курсі, тільки там, якщо ти заблудився посеред пустелі, то там стільки гір, що ти щось не дуже поймеш, біля якої саме гори.
Я закрию вхід. Поставлю на випічку залізо на виплавку. вісімнадцять заліза. І п'ятнадцять редстоуну.
Окей.
Да. І тридцять ля... <laughs> цього лапісу, чи як він там.
То ти...
<laughs> Та я просто взяв що, все, що було під рукою. Так.
Нафіга він нам?
Так, дерево наше... Ні, дерево мені потрібне. Вугілля дофіга є. До речі, вугілля вже дофіга є.
Ну, я понял.
Так, три яблука.
Окей.
Ще сім цієї штуки.
На рахунок дерева я його тут писав.
Да.
Заодно потім приїдемо. Чи прийдемо. Може вже буде дерева якісь рости. Яблука потрібні все-таки. Правда, так я їх розсадив, як не знати що.
Так, ще три. Ну, у нас вже таке нормальне насправді поле. Просто, блін, воно щось поволі так росте. Да, тут, тут ні, <laughs> нічого не зробиш. <laughs>
Ну, ти хотів.
Так, що, йду я далі. Так, блін, я теж чую павука.
То тобі не знаю.
А, да, точно, блін, я ж забув, за чим я йшов.
Так.
Я чую павука, я навіть знаю, де це є павук, але, блін, цей павук є якраз там, де звідки вибігали скелети.
Іди сюди, е, почекай, я тобі відро з водою віддам.
І туди йти. Капець, як стрьомно. Треба ще сходи зробити. О, дякую. <laughs> чотири, п'ять.
Давай. З тебе десять гривень. О, я ще своє залізо добавлю.
Там ще є в пічці. Е, та...
Ще тут є два, то вже буде одинадцять заліза.
А. Та я не знаю, а що зараз нам потрібно щось так важливе.
Щось з заліза робимо.
Ну, давай, ні, та роби собі.
Я якраз е, з пічки і забрав.
Роби поки що собі броню, а там будемо розбиратися далі. Так, тут сходи.
Якусь броню якусь доробити чи щось.
Ось так треба продовжити. Я теж чую ендермена, до речі.
Він там був, це точно. Ага, ще одне.
<sighs> Павук, я тебе чую, чую.
Я там трохи трави нарвав.
О, до речі, я, я бачу ендермана. І павука бачу.
Хто заступ?
Курка літає.
Я не маю мотики.
І скелета знову я чую.
Пофіг. У нас що?
Та я... <laughs>
Факели не забувай ставити, щоб вони не спавнились. Ой, курка. Блін, хотів її тільки що вбити, повезло, що згадав, що не треба.
Що тут у нас? Що тут у нас?
Кого б'є?
А, так, та, ендерман їх там б'є.
А, так може він впав. О, блін, як ти мене налякав.
Тих скелетів чи павуків, ну принаймні я почув, як павук там щось.
<laughs> Підеш туди? О, в тебе майже повна, повна броня.
І все. Може.
Ой, блін. Ні-ні, так он тут, я он сюди дивлюсь далі.
Та я навіть не знаю. Майже. А, так це ми просто наверх вийшли до цього, до нашого каньйона.
Просто там...
Та та там. Ну та, ну сюди я теж піду.
Скільки забрали?
Я що?
<laughs> Все добре.
Фух!
Обережно, тому що там цей, тому що там...
Впав. Ноль. Мабуть, глючить сервер. Я, якщо чесно, взагалі не побачив тут щось. Але тут можуть бути якісь странні люди. Але наразі тут я бачу тільки вугілля.
Тут просто стрьомно, що над нами ще якась печера, і якщо звідти хтось зверху стрибне.
Вугілля. І вихід з цієї печери до тебе, здається. Там скелет, чи зомбі. Окей, я поки що тут по вугілля чиюсь.
Піду зроблю собі.
Угу. Так, сорок шість. Круто, у мене тільки чотири вугілля.
Чотири, так. А, у мене нема вугілля, блін, я думав, хотів зробити собі ці. А ну я зараз накопаю його. Так, що за лаг, що за лаг? А, це, напевно, Фрапс ріже відео. Блін, так не люблю, коли ці моменти, він так підвисає. Нормально. Так, <laughs> я копаю залізо мотикою.
А, та, у мене теж був такий два еф пі ес зразу.
Та, це... <laughs> Це профі. <laughs> Що робити?
Це взагалі хардкор, чувак.
Дожилися.
Це ультра-ультра хардкор.
Так, і мені потрібно вугілля. Дай мені трошки вугілля. Ну, чотири штучки мені потрібно. Ні, більше. Мені потрібно трохи більше. Так, ти підходь, <laughs> там ти киркою махаєш. <laughs> Давай я заберу його.
Підходь і забери.
Так, все, можеш копати. П'ять вугілля.
Так я спеціально? Хардкор? Що ти?
Ні, в мене є. Да-да-да. Так, піду я вниз.
Дошки треба тобі?
Знову.
Добре. Взагалі так з деревом повезло нормально, маємо дошки.
Блін, як це так внизу зомбі заспавнився?
Це, напевно, єдине, з чим повезло. Ну і вугілля теж є.
Там, де ми в ущелині. Там, де ми проходили завжди. Блін, його треба піти вбити.
Внизу де? А... Угу.
І тут треба прохід облагородити, тому що тут, блін. <laughs> Та, тому, ну, реально, ти ходиш над таким, такою прірвою. А, так він тут.
Облагородити.
Ти, ти бачиш кріпера?
О, то тут внизу і три зомбі, і один кріпер.
А.
Круто. Тут, де ми тільки що вугілля добували з тобою.
Так, зомбяк.
Я достаю. Думав, дістану.
Ти мене хвилюєш, зомбяк.
Получить.
Вау-вау-вау, зомбяк.
Щось вони якісь стрьомні. Блін, і немає нічого, щоб в них кинути.
Так, фу, я для мене, до мене таке, що пройшло хвилин п'ятнадцять.
Якісь стріли, ще щось. До речі, ми вже дві години граємо.
Так, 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 отут я хотів піти.
Правда? Для мене теж, до речі, ми якось так...
Ні, це стрьомно, як вони тут спавняться внизу, я щось не розумію. Яка це глибина? Ну це тринадцять блоків вже, блін.
Повезло.
Ні, та, та тут, ну, дно ущелини це тринадцять блоків.
О, тринадцять, все там, алмази.
Так, от сюди я хотів піти. Така цікава місцина тут. І тупік. Краще, краще йди звідти, <laughs> якщо десь там є.
Я десь тут чув скелета і, і не розумію, де.
Стрьомно. Так. Я, до речі, десь теж чув скелета. І це мені дуже не подобається. Тут десь воно маємо вийти.
Ну,
На ту саму ущелину. Ні, не маємо. Блін, і печера закінчується. Далі або йти. А що там ти? А, ти далі туди пішов, так?
це для тебе закінь... А, для мене теж.
Поняв. О, там.
Та, та, перейшов через доріж... доріжку.
Там де спавнився скелет.
Але тут тупик, і тут тільки трошки цього є. Ну, хіба що гравій тут добувати, але...
А ще погано, що ми не знайшли поки що жодної.
Що мені з того гравію?
Да, ні одного золота і ні одної. Ну, якби хоча б шахту, знаєш, знайти оцю закинуту. А це б.
Ні одного золота.
Е, не знаю. Все може бути. Так, на що я цей ляпіс здобуваю?
А, думаєш, хоч хтось знайшов?
Так, ну що ж, треба йти далі, бо це реально, це несерйозно так сидіти. Який в тебе рівень, до речі, вже зараз? Другий, у мене третій. Да. Так, тут залізо.
<laughs> Другий.
Треба цю воду перекрити.
Ти крутий. Це все, що я можу сказати.
<laughs> Молодець.
М-м, там має бути кран.
Блін.
Не, Петросян.
<laughs> Ну, та напевно хочу подивитися, чи все окей.
Кузя знов приєднався. Вирішив пере- перевірити, чи ми ще всі живі.
Бляха, я вже думав, що я золото знайшов, а це всього-навсього залізо.
Що це? Що це? Що це таке? А, обсидіан.
Угу, в мене теж.
Я думав, я теж щось знайшов. М-м, так, знову глючить досить так нормально. О, кріпера ще одного бачу.
Таке місце стрьомне.
О, і скелета бачу. Ні-ні-ні. Зразу за кріпером.
<laughs> Вони між собою щось не поділять і вб'ють один одного.
Надіюсь, скелет вб'є кріпера.
Та тут лажу по цій ущелині.
Стрьомно. Де ти, до речі, є?
Я в кінці.
Я, напевно, тебе знайшов.
Я в кінці ущелини.
Я точно не... Я все знайшов, знайшов. Так. Стоп, ні, я тебе не знайшов. Ну, зараз я десь якось до тебе прокопаюсь.
А де ти є? А, я бачу тебе, бачу, бачу, бачу. Обережно тільки там.
От, я біля тебе, привіт.
Прокопуйся.
Я тебе тут нема. Та під тобою.
Так, я заберу цей гравій, а то я не напрягаю.
Та-та, звісно. Інакше не може бути.
А може, а може... Блін! Де ти знайшов павутину?
Напрягавій.
Іду за тобою.
Май... О, я знайшов павутину.
Так, тут треба воду перекрити.
Сюди. Тут, значить, має бути шахта.
Ой, йо-моє, починається. <laughs>
Скоріше за все. Шахта. Все, знайшов шахту.
Добирай якраз три штуки і... Але будь дуже там обережний.
Є, павутина, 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 павутина. Павутина, здається, тільки... Вот іменно, я, я для чого і прийшов.
Я теж, я, до речі, почув.
Ендерман, ендерман. Ну, я почув його. Я точно не знаю, чому.
Бляха, я воду не можу перекрити, ну що ж таке, а?
Є, чотири павутини, робимо перший наш цей. Де ти в біса є? А, бачу. Е, так, який там рецепт крафту, я вже забув.
Е, та, пам'ятаю.
Чорт. Ти пам'ятаєш, як він робиться? Так, та я вже... Ну, я точно не пам'ятаю.
Дай, будь ласка, вугілля, якщо маєш.
Та, знайшов. Пам'ятаю, значить. Так, і, значить, я лишив все на...
Підійшов. Ну, всі даш. <laughs> Давай.
Маю, підійди до мене.
<laughs> Якраз нормально.
Молодець. Скільки тобі? Мені все одно, я тобі дам п'ятнадцять.
<laughs> Алмазну. <laughs> А нормально, а чо?
Я собі лопату зроблю. Я люблю з лопатою.
Бляха, я чую скелета. Блін, як мені це не подобається, коли я чую скелета. І ендермена я чую, ендермана.
Ну, так.
<laughs> Ні, це, це капець як стрімно.
Вово і ендермана я теж чув. Це погано, до речі, дуже для моєї репутації.
Бачиш? Да, до речі, да, міг.
<laughs> О, слухай, то я теж я маю яйце.
Так, а цю воду треба перекрити, походу. Бо тут...
Міг там кинути.
Блін, не лагай.
Чорт, це я тупанув класно. Ну, не класно.
Ні.
Маєш стріли? І я.
А що ти на хаті мав?
Блін, я на хаті мав ці.
А, я маю цю фігню з гравієм.
Що, мені вертатись на хату? Робити стріли?
Тихо, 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 тихо. Зараз, зараз, секунду, секунду, секунду.
Та з гравію цю фігню, ладно, чекай. Я...
Я закінчу цю штуку і йду до тебе.
Давай, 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 я буду гравій будувати і зараз буду його...
Е, це маєш на увазі ці флін, як ми там, флін? Да-да. Маю, маю, маю. Е, тікай, тікай, я його бачу. Та відійди від нього.
Ну, флінт. Я не знаю, як воно по-руськи. Ендер... Кріп... Кріпер, кріпер!
Нормально? Все окей. <laughs> Молодець.
Все, нормально, я вмер.
Е, да, даю тобі цей флінт. У мене, а у мене, у мене аж один. <laughs> Це, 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 це те, що тобі бракувало.
Скільки тут? Вау! <laughs> Один флінт, чувак, це ж...
Давай, я...
Та, до речі, ти, я, я не, не, не жартую, насправді.
Так, так.
Я взагалі дуже, дуже, дуже рідко коли жартую.
Так, так, так.
От я насправді завжди правду кажу, типа, хлопці, я пішов срати, то я значить, я пішов срати.
Ну та. Та-та-та.
В принципі, можна... О, флінт добувати легко, бо гравій сам себе викидує.
Так, я...
Можна ще раз поставити гравій і ще раз, і ще раз.
Да-да-да. Так, я буду трошки проходити вперед і замуровувати ті входи, які я поки що...
Це такий прикольний баг.
Куди я поки що не йду.
Ну, чи не, це навіть не баг, це так і задумано, так що все кльово.
О, блін, як тут стріл. Е, зверху флінт, дерево і пірячка.
Окей, окей.
Ну, типу, так от по вертикалі їх ставити.
Ще б я пам'ятав рецепт цього. Стріл. Ну, я приблизно пам'ятаю.
Серйозно? Я не знав. Так, хтось впав біля мене.
По-моєму, можна боком будувати було.
Це не, не дуже добре.
Я точно не пам'ятаю. Зараз перевірю.
Так, от кремінь, до речі, точно. А вісім.
У мене, до речі, вже флінтів аж вісім.
А вісім кремнію це...
А, це кремінь перекладається. Бачки, я знаю.
Не можна?
Не, боком не можна ставити.
Бляха, як я переживаю, щоб на якусь стрілу не нарватися.
Зробив двадцять чотири стріли, все кльово. Я тепер мужик. Тепер я можу стріляти. Щоб пічку переносну з собою мати. Може зробити зараз.
Так, я знайшов золото, чувак. Ой! Я знайшов бедрок! <laughs> Тобто це кінець, я так розумію, ми десь на краю карти.
Алелуя.
Я, я далеко трохи, може не варто за десь.
Так, ми на краю.
Блін, тут купу заліза.
Так, я чую ендермана, але тебе не бачу.
У мене, по-моєму, не дуже.
Зомбі, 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 зомбі. Так, і підключую сервер, це дуже погано.
Бляха, тут прохід якийсь непонятний.
Ні, все окей. Я його вбив, я профі, я взагалі, коротше, от.
А, да, можеш зробити, якщо є вільний.
Читер.
<laughs> Ти не там само, де я? <laughs>
Тобі лук зробити?
О, то тоді, тоді це, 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 це тільки прекрасно.
Я знайшов золото.
Тому що, наче ми знайшли золото в двох різних місцях.
І мужик, я не там саме де ти.
<laughs>
Ну, мабуть. Чому?
Так, я... Скільки тебе золота? Блін, в мене тільки два куска.
Угу. Це означає, що ми...
Ого. Круто.
Не береться, тому що я взагалі нічого. От. Тепер...
У мене два.
Шість кусків!
Ну, до речі, вже одне яблуко, по-моєму, можна скрафтити.
Шість кусків золота!
Чи скільки там треба? На яблуко треба вісім, так?
Вибач, збрехав сім.
вісім, вісім треба. Так. Це дуже добре.
Дев'ять, вісім, вісім, точно. Є, є, ми маємо яблуко. Є.
Да-да-да.
Ладно, на мене дурка така напала конкретно.
Тільки я по цих шахтах лажу і дуже переживаю, щоб на мене ніхто зверху не впав.
Бо нарешті нам щастить. Нам щастить.
Який голос? Ха. А, так це ж типу, це такі слаги вже з інтернетом починаються.
Вау, чувак, в тебе такий класний голос зараз став, я в шоці. Ну, насправді я...
Ні, це дуже добре, що в мене немає зараз лагів з інтернетом.
Ну, такий, як ніби як в робота, такий. Що насправді?
Що він взагалі є, цей інтернет, тому що реально це капець.
Так, це скайп.
Постійні ці проблеми з ним.
Я собі знизив якість.
Да-да-да, павуки це треба. Павуки це треба десь.
О, я чую пауків, це погано, це, походу, спаунер пауків.
Так, тут бедрок.
Ні, це, це ти перекрив цю дорогу, це якщо все добре.
Ого.
Ну, мені подобається.
Я аж чув сюди.
А, так ось, я тобі мав... Що, що таке? Скріпер, кріпер, скріпер. А це вже погано.
Замуруй вхід просто туди.
Бо я бачу спаунер, по-моєму. Чорт, тут спаунер, тут спаунер. Якщо встигну і не вмру.
Закрив? Окей.
М-м, нічого не придумав остроумного.
Фу-фу-фу-фу. Як же ж стрьомно.
Так.
Ні-ні, я все зі мною все окей, я думаю.
Хотів щось у віршованій формі сказати.
Ну, біля тебе хтось впав.
Але якось протупив. Це ти впав?
Я тут лажу по цих. Я вже десь десь на самому дні озер, над озером лави ходжу.
Хто впав? Хто біля мене впав? Це погано.
Думаю, може якийсь.
Я вже боюсь. Мужик, не лишай мене. Там є конкретний прохід, і це дуже страшно, і я, коротше, я взагалі боюсь зараз знаходитись тут де-небудь.
<laughs> Та ладно, забий, поки ти мене знайдеш зараз. Так, я, до речі, теж чую павуків. Я чую павуків і слизняка.
Я тобі мав зробити лук. Мені...
Це слизняк. Я, до речі, десь зовсім. Я десь зовсім біля тебе, тому що я тебе чую, ну якби чую, так теж слизняка.
Що це таке капає жовте? Або, або лава. О, ні-ні-ні. Чорт, я ще так...
Кріпер!
Сервер, сервер, сервер завис, біля мене кріпер телепортнувся.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я здох майже. У мене пів життя лишилось.
Та в нас є знову золоте яблуко, чого ти харишся?
Через те, що сервер завис.
Просто йди додому.
Капець, все, можна не грати.
Я ж кажу, що всі... Да, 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 да.
Але, блін, ну... Жопа.
<laughs> Мік знущається.
Ну, от, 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 от.
<laughs>
Оцей сервер так глючить, я...
Скільки в нього там? Е, коротше, я вертаюсь тоді назад, зараз.
Мік, напевно, тільки сидить в, в режимі табу.
О, так, я ще одне золото знайшов. Я його викопую і вертаюся, а ти йди теж на базу. І ми зараз скрафтимо Gold Apple.
Так, вісім.
Так, що за лаг, що за лаг, що за лаг?
Так.
Що, що, що?